No mercy.
Люди добрі, ви подивіться, що ж це таке робиться. Нейромережі витісняють уже куди не людей не потрібно, вже не потрібно ні програмісти, ні перекладачі, ні художники, ні дизайнери, ні <laughs> музиканти, ні письменники, режисери. Все замість них все роблять нейромережі. Ну, щойно я протестував ще одну нейромережу по створенню е, музикальних е, композицій, тому що думаю, що ж це таке? Кожного дня нова пісня, нова пісня, десятки нових пісень з'являються. Раніше при С С С Р одна пісня за рік, якщо Пугачова там заспіває, чи Софія Ротару, чи Леонтьєв, ну максимум декілька пісень за рік придумовувалося. А зараз щодня сотня їх. Ну ось і подивіться, що з цього вийшло. Оце ось я зайшов на цю нейромережу Suno, зареєструвався тут під своїм, ну, під якимось другим аккаунтом можна, під будь-яким. Обична реєстрація, вона перевірки ніякої не потребує. Ну і отут ось Оргон, Оргон, це я якби композиції різні <laughs> ну, штудірував. Ну ось, наприклад. Або ось ця.
Мені присни.
Ілі ця. Або ось така юмористична.
Ох, якого ж дружка загубив я в бою, чи то чурка він був, а можливо поряд під Херсоном в Дніпрі він втонув. Я на іншому березі чув його крик, алкочмок молодця. Він же плавать не вмів, а ще бронік купив у барик із свинця.
Ну така, типу в стилі гітарного барда.
Куми ж то плавні, роються дрони в небесах такі забавні. Мадяр пильнує, щодня про кількість пуканів він нам звітує. Вдова москалика геть зовсім не сумує. Москаль в Херсоні помирає, не бунтує. Мені приснився запах твій, він тихо кликав мене до морів. У снах Він знов і знов такий схожий на справжню мою непідробну любов. Вечір осінній, листя клену тремтить, ага, а, вітер запах приніс, що мене так манить, ага. Я за шлейфом помчав навздогін крізь туманну пітьму, на стежині догнав омріяну фею нічну. Це мій сон, що жив для мене, ця мелодія серця, така ніжна і безмежна. Ти явилась ві сні, а прийшла наяву, осінь холодну перетворила в весну.
Користуватися дуже-дуже просто, не потрібно бути ніяким ні музикантом, ні співаком, ні композитором, ні дизайнером, нічого. Ось заходите в цю нейромережу, створити. Сюди вставляєте текст. Ось мені приснився запах твій, він тихо кликав мене до мрії, у снах приходив він і... Коротше, що слина на язик принесе, та й пишіть разну білібурду. Тим більше, що вірші можуть складати теж штучний інтелект, там їх куча розвелося. Склали, штучний інтелект склав вірш, ви сюди його помістили, тут е, написали стиль, швидкість, там, музикальні інструменти, там акордеон чи гітара, от я написав акордеон, гітара, і скрипка. Або там барабани, ударники, саксофон, блюз, джаз, що вгодно. Там більше є, там десь я знаходив тут ціла бібліотека цих всяких стилів. І все, все створити. І ось він створює в степах Херсона, запах сна, аромат сну, мені приснився запах твій. Це я пробував просто, пробні версії. Все просто не потрібно, ніяких <laughs> ну, знань для цього. І що ж це таке твориться? Що ж буде далі, якщо вже таке ось відбувається? Що ж буде через десять років? Ну, на цьому все. А, незабаром покажу все-таки, як ми виготовляємо супер мінерали, який називається там ленздойліт. Це на п'ятдесят чотири відсотки твердіший, ніж алмаз. З нього можна робити бронежилети, броню там для танків, для літаків, для батискафів, для марсоходів. Уже готовимо, вже все закупили необхідне, так що почекайте, скоро буде. На цьому в мене все. Вас не буду затримувати довго. До побачення.